В першому класі прийшла медсестра, всі дуже переживали, бо це могло бути манту, могло бути, не знаю, там всяке було.
Розчухали до розмірів піпіван.
І сказали, дорогі учні першого А класу, на завтра треба принести кал на аналіз.
Каже, ми інтелектуали.
О Боже.
Всім класу. Зараз вже є там це і клініка, якісь пробірки. Тоді сказали всім принести так.
Бля, вибач, вибач. Тоже таке було, і однокласник забув покакати, коротше, і взяв чуже.
Всі чи...
І каже: "Володя, дай мені чуть-чуть". Було.
Сказали, сірникові коробочки, це ви маєте принести, гарно завиєте, там, принесете, передайте батькам, батьки все знають. Це я перший клас, і навіть що таке кал? Ну, типу, там вдома ніхто не каже, як там твій кал.
Це не калорії.
Так. І моя мама медсестра в лікарні каже: Іра, які нічого, коротше, я <laughs> нічого не несе, що це за фігня в школу носити, то сюди.
Я тобі принесу, там діду лишив, блядь.
Все, і це не тільки моя мама виявилась, так сказала, всім батьки так вдома сказали, ніхто не приніс, а медсестра і не приходила, знаєш, не перевіряла. Ну, все там, пройшов час.
Іросітко, саме смішне, в той момент в сільському магазині забігають багато людей, каже, сірників мені. 30 пачок.
Першокласники просто всі сірників.
А тобі не можна, ти малий.
У мене так однокласник колись стаканчики купляв, знаєш, і дуже переживав, що спалять, що він стаканчики купляє. І такий: у нас вдома ремонт, у нас кружок нема.
Я собі уявляю цю мотивацію. Дайте сірники, срати хочу.
Коротше, і от медсестра не приходила, ніхто не згадував за той кал на аналіз.
Насрав козачка, перепрошую.
І вже якось пройшов, здається, десь тиждень часу, прийшла медсестра і каже: пам'ятаєте, я вам казала за кал на аналіз, то вже того нема, відмінили. А мій така: та-та-та-та-та, є, я вже тиждень ношу.